Привіт усім! Сьогодні розбираємо класику з класики «Гордість і упередження» Джейн Остін. Знаєте, це ж не просто історія про кохання, це в першу чергу історія про соціальні рамки, про суспільний тиск і, що найцікавіше, про гроші. Тож давайте поглянемо, як усе це переплелося в Англії на початку 19 століття.
Отже, давайте одразу до справи. Поставимо собі питання, яке по суті є двигуном усього сюжету. А чи нормально взагалі виходити заміж заради грошей? Здається, просте питання, але насправді це справжня дилема, яка змушує серйозно задуматись.
Але знаєте, для головних героїнь роману, п'яти сестер Беннет, тут і думати не було про що. Це не був вибір, це була, без перебільшення, необхідність. Вигідний шлюб – це не про бажання жити в розкоші. Ні. Це був буквально єдиний шанс просто вижити.
І щоб зрозуміти, чому все було настільки критично, треба копнути глибше. В чому ж полягала головна проблема родини Беннет? Що ж поставило їх у таке безвихідне становище?
А вся справа, уявіть собі, в одному єдиному законі – майорат. Звучить складно, але суть проста і, чесно кажучи, жорстока. Весь спадок, увесь маєток міг отримати тільки спадкоємець чоловічої статі, а в родині Беннетів що? 5 доньок і жодного сина. І це означало, що після смерті їхнього батька, їхній дім, їхні землі, все, абсолютно все, перейде якомусь далекому родичу, а вони залишаться ні з чим. Наслідки цього, це просто катастрофа. 5 доньок без копійки спадку, жодних корисних знайомств у вищому світі. І цілком реальна, невигадана перспектива просто опинитися на вулиці після смерті батька. Тепер зрозуміло, чому їхня мати, місіс Беннет, була буквально одержима однією ідеєю – знайти будь-що-будь багатих чоловіків для своїх дівчат. Це було її єдиною місією.
І от, коли здається, що все, надії немає, доля робить несподіваний поворот. На сцені з'являються потенційні наречені. І тут починається найцікавіше.
І не просто якісь наречені. У сусідній маєток в'їжджають одразу двоє, і обоє багаті та неодружені. Це містер Бінглі та його друг містер Дарсі. Можна тільки уявити, що діялося в голові у місіс Беннет. Це ж просто джекпот.
Але ці двоє, як то кажуть, небо і земля. Містер Бінглі, просто душка. Добрий, відкритий, привітний. І він одразу ж звертає увагу на старшу сестру, красуню Джейн. І знаєте, здається, що це кохання з першого погляду. Між ними відразу щось спалахує.
А от його друг, містер Дарсі, це зовсім інша історія. Гордий, зарозумілий, замкнутий, і на першому ж балу він своєю поведінкою та зневажливими коментарями, м'яко кажучи, псує все враження. Особливо для другої сестри, гострої на язик Елізабет Беннет. Ну, перше враження – це повний провал. І це жахливе перше враження було, на жаль, лише початком. Далі події починають заплутуватись у справжню павутину непорозумінь, яка тільки зміцнює впевненість Елізабет у тому, що Дарсі просто нестерпна людина.
Давайте просто пройдемося по справі, яку Елізабет зібрала проти Дарсі. Факт номер один – публічна образа, коли він відмовився з нею танцювати. Факт номер два – огидна історія, яку їй розповів такий чарівний на вигляд офіцер Вікхем, виставляючи Дарсі справжнім монстром. І нарешті вишенька на торті. Елізабет дізнається, що саме Дарсі розлучив її сестру Джейн з Бінглі. Все, для неї пазл склався, вирок винесено.
І ніби цього всього було недостатньо, проблеми продовжують сипатися на голову. Тут ще й цей їхній родич-спадкоємець, містер Коллінз, вирішує освідчитись Елізабет. Вона йому, звісно, відмовляє. А що він робить? Одразу ж біжить освідчуватись її найкращій подрузі Шарлотті, яка погоджується просто заради фінансової стабільності. Та й чарівний містер Вікхем швидко показує своє справжнє обличчя, переключившись на багатшу дівчину. Схоже, всі двері для сестер Беннет зачиняються одна за одною.
І от саме тоді, коли здається, що гірше вже бути не може, а ненависть Елізабет до Дарсі сягає свого піку, стається абсолютно непередбачуване. Той самий поворотний момент, який змінює все.
Просто спробуйте уявити її шок. Містер Дарсі, людина, яку вона вважає втіленням усього найгіршого, остання людина на планеті, за яку вона б вийшла заміж. І от саме він освідчується їй у коханні. Це просто вибух мозку.
Ну і звісно, це освідчення перетворюється на повну катастрофу. Елізабет не просто відмовляє, вона виливає на нього все, що накопичилося. Вона звинувачує його у зарозумілості, в тому, що він зруйнував щастя її сестри, і в тому, як він жорстоко повівся з бідолашним містером Вікхемом.
Дарсі, шокований цими звинуваченнями, не починає сперечатися. Натомість наступного ранку він вручає їй листа. І те, що було в цьому листі, змінило абсолютно все. У цьому листі Дарсі пояснює все. Так, він справді втрутився у стосунки Джейн і Бінглі, але він щиро вірив, що почуття Джейн не були серйозними, і він просто хотів захистити друга. Але найголовніше, він розкриває справжню сутність Вікхема. Виявляється, це не бідолашна жертва, а брехун і шахрай, який колись намагався втекти з його власною юною сестрою заради її грошей. І в цей момент світ Елізабет перевертається. Вона з жахом розуміє, що її упередження повністю засліпили її.
Цей лист став поштовхом і для неї, і для нього. Починається довгий шлях до змін. Але, як це часто буває, справжні зміни доводяться не словами, а вчинками.
Минає кілька місяців. Елізабет під час подорожі випадково потрапляє до Пемберлі, маєтку Дарсі, і там вона зустрічає його самого. І вона просто вражена. Це наче зовсім інша людина, ввічливий, поважний, навіть добрий. І саме тоді вона починає усвідомлювати, що її власні почуття до нього, о, як сильно змінилися.
Але саме в цей момент, коли між ними щось починає зароджуватися, приходить жахлива новина. Катастрофа. Її наймолодша сестра Лідія втекла. І з ким? З тим самим негідником Вікхемом. Для того часу це був просто нищівний скандал, який міг поставити хрест на майбутньому всіх сестер Беннет. І хто ж рятує ситуацію, таємно не афішуючи цього? Містер Дарсі. Він сам знаходить цих двох втікачів, він платить шалені борги Вікхема зі своєї кишені, і він змушує його одружитися з Лідією, тим самим рятуючи честь усієї родини. Ось це і є доказ зміни, не слова, а справжні рішучі вчинки. І це ще не все. Дарсі іде далі і виправляє свою стару помилку. Він повертається до свого друга Бінглі, все йому пояснює і переконує повернутися до Джейн. І цього разу все закінчується так, як і мало, щасливими заручинами.
Звісно, коли Елізабет дізнається про все, що зробив для її родини Дарсі, всі її сумніви просто зникають. Вона бачить його справжнього. І коли він вдруге просить її стати його дружиною, вона, звісно, з радістю погоджується. Таким чином вирішуються одразу дві проблеми – зовнішня, фінансова, і внутрішня – гордість і упередження, які ледь не зруйнували їхнє щастя.
Історія Елізабет і Дарсі – це, мабуть, одне з найкращих нагадувань про те, якими ж оманливими можуть бути перші враження. І вона залишає нас із питанням, яке, погодьтеся, актуальне й сьогодні. Чи можемо ми коли-небудь повністю стерти те саме перше погане враження, і чи готові ми зазирнути глибше за власну гордість і упередження, щоб побачити справжню людину?